Не дивлячись на те, що геймери люди різні, наймолодші грають на планшетах, а найстарішим років більше, ніж моїй мамі і бабусі разом узятим, не дивлячись на різну стать, різні вподобання, є речі більш-менш для них універсальні. І переважна кількість геймерів, переважна більшість геймерів прагне комфорту і якості. Ну і щоб компухтер не лагав, теж було б непогано. За компухтер не скажу, а от комфорт і якість – це до компанії HATOR. І сьогодні я розкажу про робоче місце геймера, яким воно має бути, що важливе, що не дуже, і наскільки крутим можна зібрати власне робоче місце за допомогою стола HATOR Vast Pro та ігрового крісла HATOR Arc Fabric. Ну і трошки про периферію, звичайно ж. Ну а ми починаємо, і починаємо ми з стола. До сучасного геймерського стола, основи, я особисто виділяю дві категорії вимог. Умовно, софт-вимоги і хард-вимоги. Тобто вимоги від користувача і від техніки, що на столі буде стояти. Почнемо з першого, з софт-вимог. І тут, в принципі, не так вже їх багато. Стіл має бути просто достатньо широким, щоб можна було не звішувати лікті. Достатньо глибоким, щоб можна було комфортно друкувати, і ергономічним. Ну і мати бажану підставку під напої. Останнє важливіше, ніж ви думаєте, бо якщо у вас ноутбук, але не трансформер на кшталт Asus R O G Flow ікс тринадцять або ікс шістнадцять у режимі хатки, то пролиту на поверхню рідину ноутбук, скоріш за все, всмокче, зробить гучний квак і плакала ваша нічна катка. Тому підстаканник має бути збоку. Тут одразу скажу трішки не по сценарію, але на цьому столі замість ноутбука, котрий тут знаходиться в якості декорації, мав стояти тестовий стенд від компанії Gorilla Customs. Якраз ось тут ось у маленькому куточку було під цей тестовий стенд місце. Я міг би поставити свій тестовий стенд актуальний, але у свій час я знімав відео про те, чому і наскільки сильно я його не люблю. Плюс він наполовину стола, натурально. Е, стенд від Gorilla Customs, на жаль, не встиг приїхати, бо він зроблений, але хлопці із Сумської області, а там були обстріли. Тим не менше, стенд їде, я зроблю під нього огляд. І так, я дуже-дуже рекомендую брати під е, такі ось столи, під в цілому невеликі столи, щось компактне. Не Full Tower, там від Fractal Design, а щось саме компактне і бажано вертикальне. Йдемо далі. Це сюди чи сюди? Гачок для навушників дуже бажаний. Якщо у вас, звичайно, навушники не універсальні на два пристрої, бо якщо вони універсальні, то навряд чи ви їх з голови знімаєте. Але Підзаряджати їх все рівно треба. Тому бажано мати хоча б декілька ю ес бі. І так, столи з ю ес бі – це норма вже давно. А от старі скрипучі радянські меблі – це не норма, хто б вам що не казав. Нормою для сучасного геймера також є можливість підняти стіл для ігор, щоб грати стоячи. І так, це важливо, бо це дає фізичне навантаження на тіло, що для геймерів необхідно. А оскільки ніхто не примушує вас гратись виключно стоячи, то механізм підняття і опускання повинен працювати швидко, максимально тихо і витримувати навантаження. Легкість у збірці – фактор, котрий я залишив наостанок, бо його сучасні бренди на кшталт HATOR довели до ідеалу. Стіл вагою тридцять кілограмів у будь-якому випадку буде вимагати допомоги від іншої людини, як і у випадку транспортування його з магазину. Але спутати місцями гвинти та порядок збірки майже нереально. Просто слідуйте інструкції та й все. Втім, дві рекомендації я все ж дам. Якщо збираєте самі, використовуйте коробку як підставку, вона ідеальної для цього висоти. І коли будете кріпити модуль керування, дірки під саморізи знизу в стільниці є. Так, вони просто крихітні, але вони є, і вам не треба робити їх самостійно. На цьому перейдемо від софт до хард вимог. Стіл має бути з витривалою поверхнею, очевидно. Він має бути надійним і витримувати П К, монітор, мишу та все інше. Власне кажучи, в ідеалі поверхня має витримувати роль імпровізованого коврика, але це не обов'язково, якщо коврик іде у комплекті, особливо на всю довжину та ще й з отворами під кабель менеджмент. Тут я зроблю невеличкий відступ від сценарія, бо рекомендую одразу до великого коврика, котрий йде у комплекті, докупити менший, під мишу. Бо як володар саме оцякогось гігантського варіанту на весь стіл, можу сказати одне і точно. Дуже неестетично мати гігантський ковер, власне, на всю поверхню стола з однією єдиною потертою областю в одному єдиному місці. Та й, власне, коврик HATOR Ton L коштує триста п'ятдесят гривень. В бюджет, враховуючи все це, вміститься без проблем, повірте мені. Йдемо далі. Має бути хоча б базовий кабель менеджмент через стільницю і в ідеалі підставка для подовжувача. Стіл не повинен ковзати, не повинен ходити ходуном під час друку, як ходить, наприклад, мій поточний. Він має бути максимально з м'якими кутами, щоб не оббивати ноги або навіть смартфон. І бажано виглядати круто. Останнє, звичайно, не обов'язково, не принципово, але приємно. Ну і як ви самі розумієте, стіл HATOR Vast Pro відповідає майже усім вимогам. Ширина сто сорок сантиметрів, глибина шістдесят, висота змінна від сімдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти сантиметрів. Стільниця вісімнадцять міліметрів товщини. Поверхня чудова візуально і витривала, що дуже важливо. Максимальне навантаження вісімдесят кілограмів. Є і органайзери, і м'які кути, і підставка під напої, і кабель менеджмент, і гачок під навушники, і моторчик чудово працює, відносно тихо і надійно.
Є лише два невеликі моменти. Перший – підставку під напої не можна встановити вправо, лише вліво. Але я можу це пояснити тим, що справа у нас модуль керування, котрий навряд чи вологозахищений. Ну і друге – це відсутність хабів ю ес бі, вмонтованих хабів ю ес бі. Але це і на вартість стола теж впливає, а ціна всього тринадцять тисяч гривень, що для електронного геймерського стола такого розміру абсолютно чудово. До того ж, ніхто не вимагає від вас тримати ваш стіл у первинному стані. Не у плані малювати на стільниці усілякі <laughs> фігурки кульковою ручкою, як у школі. Ні. Докупіть недорогий хаб ю ес бі, приклейте його двостороннім скотчем збоку або прямо на стільницю у будь-якому зручному для вас місці. А на торці можна силіконові органайзери мати, навіть зарядку чи зверху покласти. І кабелі до всього цього діла будуть виглядати органічно, бо кабель менеджмент буде йти позаду. І все це діло можна буде під'єднати в один єдиний подовжувач. З цим все, втім, не так просто. І в наступному матеріалі я поясню, чому саме. Головне, що вам знати потрібно зараз, стіл потребує певних додаткових аксесуарів, щоб бути в ідеальній формі. А знаєте, що не вимагає додаткових аксесуарів, кабелів, хабів і по факту ідеальне з коробки? Крісло HATOR Arc Fabric. Каркас сталевий, база п'ятиконечна підсилена алюмінієва. Крісло витримує до двохсот кілограмів. Ширина сидіння сорок три сантиметри, мінімальна висота сидіння сорок дев'ять. Воно піднімається завдяки газліфту четвертої категорії на сім сантиметрів вверх. Підлокітники чотири де керуються як забажаєте. Фурнітура у них металева, що очевидно позитивно вплине на ресурс використання. І точно чудово впливає на тактильні враження при користуванні. У якості наповнювача піна високої щільності шістдесят п'ять кілограмів на метр кубічний, а подушки тут наповнені піною з ефектом пам'яті. Спинку крісла ви можете спокійно нахилити назад аж на сто шістдесят градусів. Але чесно, то таке. Головною перевагою HATOR Arc Fabric є саме тканинна оббивка, що, власне, зовсім не таке популярне рішення на ринку і дуже дарма. Бо цей матеріал оббивки має ряд крутих переваг. Ну, перед традиційною в класі штучною шкірою. Він дихає, він приємний на дотик. Працювати влітку на такому кріслі буде значно приємніше. Власне, якщо ви знаєте, чому я у захваті від тканинних амбушюр у навушників, то з кріслами це ще більш актуально. Плюс тканина стійка до подряпин і легко чиститься. Хоча зайвий раз розливати стакан енергетика на крісло не варто однозначно. Від цього крісло не буде підніматися вище або відхилятися назад більше.
Пам'ятайте, енергетик для вас, а не для крісла. Ну і невеличка приємна деталь. На вибір є аж одинадцять кольорових палітр. Це дуже круто, навіть не сумнівайтесь. А знаєте, що крутіше? Комбінація із можливості стояти за столом і гратися декілька годин, а потім опустити стіл, нахилити крісло назад і відпочивати на, мабуть, найкращих подушках, що я у крісел бачив взагалі. Це, знаєте, це ось Це щось особливе, окреме, без п'яти хвилин з області фантастики. Прямо от десять із дев'яти. Те, що треба. Єдиним, мабуть, недоліком HATOR Arc Fabric я відмічу ціну. сімнадцять тисяч гривень. Хоча знижки на нього не рідкість, бувають аж до чотирнадцяти тисяч гривень, а за чотирнадцять тисяч це абсолютний фаворит. А, і, і на стіл теж, до речі, знижка періодично буває, аж до десяти тисяч, що ще більше вимагає від мене його рекомендувати. Втім, звичайно, стіл і крісло не роблять усе робоче місце. Вам потрібна ще ігрова система, мишка, клавіатура, гарнітура, коврик та інші аксесуари. Про все це, а також про мої рекомендації щодо кабель-менеджменту я розповім наступного разу. Що стосується HATOR Vast Pro та HATOR Arc Fabric, то це чудові, преміумні та якісні моделі, котрі можуть стати основою для абсолютно шикарних ігрових та навіть робочих місць. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, що для вас важливіше, щоб ваш стіл піднімався вверх, чи щоб у вашого крісла була тканинна оббивка. Пишіть, не соромтесь, бо насправді у мене п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, давайте не так. На поточний момент мені важливіше, щоб у крісла була оббивка саме тканинна. Але у майбутньому я дуже сильно собі хочу саме такий стіл, щоб він підіймався, бо це дуже корисно для здоров'я. Власне, я не проти зробити матеріал, чому саме такий стіл корисний для здоров'я, як він впливає на ваше здоров'я, на ваше тіло, на ваші мускули, наскільки він допомагає вам тримати себе у формі. Пишіть, якщо хочете побачити це відео. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на огляд цього мікрофона буде у описі під даним відео. Переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!